Новий сезон київське «Динамо» розпочинало без свого головного бомбардира. Андрій Шевченко перебрався у Мілан. Натомість до команди приєднався узбецький нападник Максим Шацьких. Можна тільки уявити, під яким тиском очікувань опинився форвард. «Динамо» також відпустила свого капітана Олега Лужного. Захисник приєднався до лондонського «Арсеналу». Лужного мав замінити Раміз Мамедов. Ходили чутки, що в київський клуб може перейти Давор Шукер, але хорват став одноклубником Олега Лужного. Кияни впевнено виграли чемпіонат та Кубок України. Конкурентів у динамівців, як і раніше, не було. А тому у новому сезоні київський клуб знову представляв Україну у Лізі чемпіонів. Команда розпочинала з другого кваліфікаційного раунду матчем з литовським «Жальгірісом». У домашньому поєдинку кияни перемогли два нуль. Двічі відзначився Максим Шацьких. Прекрасний старт для форварда, якому судилося замінити Андрія Шевченка на вістрі атаки. На виїзді кияни перемогли нуль один. Єдиний гол забив Сергій Ребров. У наступному раунді кияни грали проти данського «Ольборга». Якщо ви дивились попередні випуски, ви знаєте, що в дев'яностих кияни регулярно грали з командами з Данії, а головне – постійно перемагали. Перша гра відбулась на виїзді. Вже в дебюті поєдинку Сергій Ребров увірвався в штрафний майданчик і з гострого кута пробив під поперечину нуль один на користь «Динамо». Ольборг створив пару гострих епізодів, але забити господарям не вдалося. Натомість Максим Шацьких, хоч і не дуже впевненим ударом, але все ж відправив м'яч в сітку наприкінці першого тайму нуль два, і, здавалося, гра вже зроблена. Однак не все було так просто. У другому таймі Ольборг виглядав значно краще і на п'ятдесят п'ятій хвилині відіграв один гол. Однак кияни довели гру до перемоги один два. Здавалося, чудовий результат, однак у Києві вже на дев'ятій хвилині гри данські футболісти виходять вперед, відзначається Опер. Далі гірше. На початку другої половини гри на сорок сьомій хвилині гості подвоїли перевагу, і тепер саме вони були попереду по результатах двох матчів. Але на сімдесят четвертій хвилині Косовський зробив передачу з лівого флангу, Ребров скинув на Гусіна і Андрій один гол відіграв. Матч котився до додаткового часу, аж раптом на останніх хвилинах гри Юрій Дмитрулін вирізає передачу на Максима Шацьких і нападник відправляє м'яч у сітку два два. Київське «Динамо», змусивши своїх фанатів понервувати, все ж виходить в основний раунд Ліги чемпіонів. Динамівці потрапляють у групу А. У квартеті також римський «Лаціо», леверкузенський «Байер» та словенський «Марібор». Розпочинала команда домашнім поєдинком проти чемпіона Словенії. Марібор здавався у цьому квартеті найбільш слабким суперником. Однак вже на початку гри словенці продемонстрували, що не планують забиватися в обороні. Від голу киян врятував Шовковський. А от у господарів в атаці нічого не виходить. У другому таймі динамівцям не вдається змінити гру. Команда не може організувати жодної повноцінної атаки. Вболівальники хапаються за голову. Натомість словенці вибігають в контратаку і кількома передачами виводять Анте Сімунзу фактично сам на сам Шовковським. Той пробиває в дальній кут і виводить Марібор вперед. Тільки після пропущеного голу кияни змогли створити кілька справді гострих моментів біля воріт Сімеуновича, але забити так і не змогли. Поразка нуль один.
У другому турі киян очікувала виїзна гра проти римського Лаціо. Весь перший тайм пройшов під диктовку італійського клубу. Роберто Манчіні, Сініша Михайлович та Павел Недвед створили купу небезпечних моментів, але забити так і не вдалося. Десь виручав Шовковський, десь підводила точність. У «Динамо» був тільки один шанс забити – це Каладзе. Дуже непогано пробив штрафний удар, але голкіпер впорався і перевів м'яч на кутовий. У другому таймі сценарій гри не змінився. Лаціо продовжувала активно атакувати, однак киянам вдалося приспати римських захисників і втекти у контратаку. Коновалова збивають у штрафному майданчику, і суддя призначає пенальті. До м'яча підходить Ребров та посилає м'яч у сітку воріт. нуль один на користь «Динамо». Але рахунок був не по грі, і вже через чотири хвилини господарі зрівняли, відзначився Негро. А ще через три хвилини Марсело Салас забив другий гол і приніс господарям заслужену, відверто кажучи, перемогу з рахунком два один. А кияни програли вже другий матч у групі, хоч в новому сезоні Ліги чемпіонів з групи виходило дві команди, результати оптимізму не сприяли. У третьому турі динамівці на виїзді грали проти німецького Байера. Вже у Німеччині у Лобановського погіршився стан, піднялась температура. Через гострий бронхіт тренер мав лишитися у готельному номері. Більш того, трансляції матчу в номері не було, тому Валерій Васильович отримав інформацію по телефону. А на початку другого тайму зв'язок зник. Можна тільки уявити, як переживав наставник киян за своїх футболістів. Це був важкий напружений матч, в якому українці пропустили першими. Однак всередині другого тайму Андрій Гусін врятував команду, зрівняв рахунок. Нічия на виїзді дозволяла киянам продовжувати боротьбу за вихід з групи, але у наступній грі з німецьким клубом динамівців влаштовувала тільки перемога. Тим часом здоров'я Лобановського погіршилося, і за добу до матчу наставника доставили у лікарню. Звісно, футболісти не могли підвести тренера. І кияни розпочали прекрасно. Ребров увірвався в штрафний майданчик і зробив передачу в центр, яку замкнув Косовський. один нуль вже на четвертій хвилині гри. От тільки команда Крістофа Даума була не з тих, що легко здаються. Вже на дванадцятій хвилині рахунок був рівним, відзначився Кірстен. Гра в обороні у киян у той вечір була далекою від досконалості, і німці могли забити більше. Натомість забили господарі. Шацьких цілком у стилі Шевченка втік від захисників і переграв голкіпера два один. Друга половина гри розпочинається з голу Олівера Нойвіля і знову невпевнена гра в обороні. Нічия два два. Всередині другого тайму Яшкін, здавалося, пробив штрафного занадто високо, але Головко не збавляв темпу і був першим на добиванні, коли м'яч несподівано опустився і вдарився у поперечину. «Динамо» знову попереду. Команда продовжувала нестись вперед, принаймні в атаці кияни виглядали агресивно. А от в обороні знову не обійшлося без помилок. Німців зупиняють тільки фолом, суддя призначає пенальті, але команду виручає Олександр Шовковський. А на останніх хвилинах гри динамівці вибігають в контратаку, Яшкін вирізає передачу на Ващука, і той ставить жирну крапку у грі. чотири два на користь київського «Динамо».
У п'ятому турі українську команду очікувала виїзна гра з Марібором. Звісно, потрібно було тільки перемагати. Про недооцінку суперника вже не могло бути і мови, і кияни розпочали гру обережно, але доволі агресивно. Косовський мав чудову нагоду забити, але влучив у штангу. Трохи згодом Гусін ледь не замкнув головою передачу з штрафного. Але Марібор також атакував, і деякі атаки були дуже гострими, але першими забили кияни. Це Ребров з льоту відправив м'яч у сітку. Однак господарі не здавалися і на початку другого тайму скористалися фрустрацією динамівського захисту та зрівняли рахунок, відзначився Балаїч. Динамо атакувало, але забити не вдавалося. Нарешті, ближче до завершення гри, Каладзе заробив пенальті. До м'яча підійшов Ребров та приніс киянам перемогу один два на користь «Динамо», і боротьба у групі продовжується. Однак у останньому турі футбольна фортуна відвернулась від киян. Через автогол Мамедова «Динамо» поступається навіть немотивованому Лаціо з рахунком нуль один. І все ж футбольна фортуна наостанок все ж посміхнулася українцям. Байєр не зміг обіграти словенський Марібор нуль нуль, а отже кияни, здобувши всього сім очок, виходять у наступний раунд Ліги Чемпіонів. У Києві повідомлення про результат матчу чекали вболівальники «Динамо» і коли почули про нульову нічию, почали скандувати «Марібор, Марібор», але Григорій Суркіс на пропозицію подякувати словенському клубу розгнівався. І нагадав, що на плечах киян не тільки виступ у Лізі Чемпіонів, але також ігри за збірну, тому подякувати треба нашим футболістам та тренерському штабу. Формат Ліги Чемпіонів знову було змінено. Після першого групового раунду був другий груповий етап. шістнадцять команд розділили на чотири групи і дві найкращі виходили у чвертьфінал. Кияни отримали дуже важку групу – Мюнхенський Байерн, Мадридський Реал та Русенборг з Тронхейму. Перша гра відбулась у Києві. У столицю України вдруге у цьому році приїхав мадридський Реал. Але тепер під керівництвом Вісенте Дель Боске. А от з полем, як і у чвертьфіналі попередньої Ліги Чемпіонів, знову були проблеми. Газон був покритий льодом. Гусін казав, що поле було твердим, наче камінь, тому найважче було технічним футболістам. Реалу вдалося забити доволі швидкий гол. Роберто Карлос прорвався по лівому флангу і зробив передачу в центр, де боротьбу за м'яч виграв Мор'єнтес, який і відкрив рахунок. Згодом забив Ребров, але з офсайду. «Динамо» створило кілька моментів до кінця тайму, але рахунок не змінився. А на початку другої половини Рауль класним дальнім ударом закинув м'яч у дальню дев'ятку. нуль два на користь королівського клубу. Кияни намагались атакувати, але чогось дійсно небезпечного створити не вдавалося. Лише на вісімдесят четвертій хвилині Ребров заробив пенальті. І сам його реалізував один два. На жаль, реальних нагод зрівняти рахунок у киян не було. Мадридський Реал взяв реванш за поразку у чвертьфіналі попередньої Ліги Чемпіонів.
З нервовим напруженням другого матчу з мюнхенським Байерном на початку гри не впорався Шовковський. Олександр не зміг втримати м'яч в руках після подачі Матеуса, і Янкер, який був поруч, швидко підставив ногу і відкрив рахунок. Трохи пізніше Матеус зробив класну передачу на Каладзе, і той пробив по власних воротах, але Шовковський врятував. У першому таймі гра у киян відверто не складалася, але вже на початку другої половини Ребров забив чимось схожий гол на той, що колись забивав московському «Спартаку». Так само в падінні замкнув підкручену передачу на дальню штангу. На куражі кияни провели ще кілька атак. У Кардаша була найкраща нагода відзначитись, але Кана пробити не вдалося. А далі атакував Байерн. Пауло Сержіо спочатку запоров кілька моментів, але на вісімдесятій хвилині забив і приніс своїй команді перемогу два один. А киян очікували дві гри з Русенборгом, і це була реальна нагода набрати перші очки у групі. Але матчі були призначені на двохтисячний рік. У міжсезоння команда підписала грузинського форварда Георгія Деметрадзе. Президент клубу також відзначав прогрес Андрія Несмачного, який поступово виборював місце в основному складі. Матч третього туру відбувся у Києві. Тренер Русенборга одразу зазначив, що налякати їх українською зимою киянам не вдасться. Погодні умови в Норвегії нічим не краще. Свій шанс отримав і Деметрадзе. У Максима Шацьких у сезоні не раз виникали проблеми з травмами. Грузинський форвард мав момент на початку гри. Після подачі Реброва пробив вище воріт. Але вже на дев'ятій хвилині Хацкевич наважився на дальній удар, м'яч влетів у ближню дев'ятку – один нуль. Здавалося, це взяття воріт стане голом матчу, поки не забив Ребров. На двадцять дев'ятій хвилині Сергій метрів з тридцяти поклав м'яч у дальню дев'ятку. Ребров сам не може повірити в те, що зробив, і хапає себе за голову. Трохи згодом прекрасну нагоду змарнував Андрій Гусін. Він був першим на добиванні, але забити не вдалося. На початку другого тайму Якобсен повернув інтригу в матч. Рахунок став два один. Але кияни продовжували атакувати, забив Деметрадзе, щоправда, з офсайду. Ребров продовжував лупити здалеку, але й Русенборг вибігав в атаки. Були дуже гострі моменти біля воріт Шовковського. Однак рахунок так і не змінився. Київське «Динамо» перемогло два один і здобуло перші три очки. У Норвегії активніше розпочали господарі. Кияни ледь не пропустили вже на початку гри. Трохи згодом кремезний нападник Джон Карів пробив сильно, але не точно. Стримати норвежця було важко, він створював дуже гострі моменти, киянам дивом щастило. Натомість Ребров після передачі з кутового опинився один навпроти голкіпера і головою відправив м'яч у сітку нуль один. Однак кияни вигравали недовго. І знову Шовковський, у якого був, мабуть, найгірший період в кар'єрі, нагадаю, наприкінці дев'яносто дев'ятого стався проклятий матч зі Словенією. Зіграв невдало і Берг зрівняв рахунок.
У другому таймі Деметрадзе вивели сам на сам з голкіпером, але форвард забити не зміг. А потім вже норвежці змарнували чудову нагоду вийти вперед. А на шістдесят сьомій хвилині Белькевича запустили по лівому флангу. Валентин зробив передачу в штрафний майданчик, яку замкнув герой цього протистояння Сергій Ребров. один два, «Динамо» виходить вперед. Потім Деметрадзе знову вивели сам на сам. Форвард навіть обіграв голкіпера, але заплутався і впав. Грузинський нападник мав ще одну супернагоду, але знову невдача. Як бачите, гра у «Динамо» у Деметрадзе не пішла з перших матчів. Наприкінці у гру довелося включатися Шовковському, але «Динамо» перемогло і повернулося у боротьбу за вихід у чвертьфінал. Таким чином, матч у Мадриді з Реалом ставав ключовим. Киянам потрібно було перемагати. Звісно, мало хто в Україні сподівався на перемогу. Здебільшого очікували, що динамівці зіграють гідно і будуть боротися до останнього. І футболісти не підвели. Лобановський виставив одразу трьох гравців нападу. Шацьких, Ребров та Деметрадзе отримали місце в основі. Реал розпочав активніше і вже на чотирнадцятій хвилині Герасименко відверто збив Мор'єнтеса. Пенальті вдало пробив Рауль і вивів свою команду вперед. Однак згодом вже Деметрадзе заробив пенальті для своєї команди. Пробивав традиційно Ребров, але переграти молодого Касільяса не зміг. Рахунок не змінився. Пройшло трохи часу і прийшла черга Реалу пробивати черговий пенальті. Це Головко руками відштовхнув Рауля. Але тепер Шовковський врятував команду. А наприкінці тайму після подачі з кутового Хацкевич увірвався в штрафний майданчик і відправив м'яч в сітку один один. На початку другого тайму Кардаш вибіг сам на сам з Касільясом, але пробити іспанського воротаря не зміг. Але вже на п'ятдесят шостій хвилині після передачі справа Фернандо Єро зрізав м'яч у власні ворота один два на користь «Динамо Київ». Героєм поєдинку міг стати Деметрадзе, але грузинський нападник знову змарнував свій шанс. А на сімдесят другій хвилині Роберто Карлос розрядив гармату і Шовковський не зміг втримати м'яч в руках. два два. Продовжилась гра на відкритих курсах, забити могли обидві команди, але рахунок так і не змінився. І знаєте, ця гра – це відповідь на питання, чому я зараз так рідко дивлюсь матчі, бо такого футболу більше немає, таких емоцій більше немає. І, на жаль, українські клуби більше не грають зі світовими грандами у агресивний атакуючий футбол. Нічия залишала шанси киянам на вихід, але тепер потрібно було не тільки обіграти мюнхенський «Байєрн», але й сподіватися, що Русенборг зможе відібрати очки у Реала. Німецька команда трохи спростила киянам завдання. Байєрн вирішив всі свої турнірні задачі і тому вийшов на гру напіврезервним складом. З перших хвилин кияни захопили ініціативу. Знову марнував моменти Деметрадзе. Нарешті, після подачі з кутового, боротьбу за м'яч виграв Каладзе та відкрив рахунок один нуль.
А в другому таймі на сімдесят другій хвилині нарешті забив Деметрадзе. Забив справді чудовий гол ударом через себе у падінні. Ось так грузинські футболісти принесли киянам перемогу з рахунком два нуль. На жаль, новини з Норвегії були невтішними. Мадридський Реал переміг Русенборг і вийшов у чвертьфінал. Ось така іронія долі. Для виходу з першого групового раунду вистачило сім очок, для виходу з другого не вистачило і десяти. Але сезон був гідний, і футболісти заслужили вдячність вболівальників. Друзі, я нагадаю, що ви можете стати спонсором цього каналу і допомогти мені у створенні подібного контенту. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал. Дякую, побачимось!